Ніжинська громада передала вже шістнадцяту автівку для Збройних сил України. Авто з допомогою відправиться на схід, саме туди, де наші котики зараз ведуть контрнаступ. Це шістдесят шоста бригада мінометників з Ніжина, які зараз знаходяться на передовій. Напередодні про запит на автівку під час одного з прийомів у міського голови розповіла дружина військовослужбовця Марина Огір. Реакція очільника Ніжина не забарилася. Шлях від ідеї до реалізації промайнув блискавично.
Звернулася я е, в серпні місяці. На мою, на моє звернення відреагували добре і сказали, що нам допоможуть. Може, це буде не настільки швидко, але допомогу нам дадуть. І от ми чекали, ми були е, на зв'язку. Е, нам міський голова, мені особисто він відписувався. І, е, ну, і так ми чекали на допомогу. Е, машину придбали набагато раніше, але склалося так, що хлопці, вони були в гарячій точці, вони обороняли, не буду називати яке місто, вони його взяли, і ми, і міський голова, і всі ми дуже їх чекали. Машина була давно, і чекали хлопців. І ось цей момент настав.
Вартість автівки для військових – п'ять з половиною тисяч доларів. До збору коштів долучилася вся Ніжинська громада. Волонтери, підприємці, вихованці хореографічної школи. Левову частину суми було зібрано працівниками виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Всі причетні до збору коштів зібрались на центральній площі Ніжина, аби в урочистій обстановці передати ключі від автівки нашим захисникам.
Автомобіль для нашої перемоги. Це вже шістнадцяте авто, яке ми передали нашим захисникам задля нашої перемоги. Я хочу подякувати за це авто всім працівникам міської ради і всім тим ніжинцям, які долучилися до збору коштів, оскільки п'ять з половиною тисяч доларів – це внесок дуже багатьох людей, і працівників міської ради, які частину своєї зарплати віддали на придбання авто, і дітям-волонтерам, і всім тим ніжинцям, які брали участь в різних наших благодійних заходах по збору коштів на автомобіль. Це авто сьогодні їде на схід, на Донеччину, Луганщину, де е, тримає оборону, а вже сьогодні йде, йде в наступ шістдесят шоста бригада наших Збройних сил України, в складі якої служать наші ніжинці.
Воно передається не просто відремонтоване в гарному стані, воно передається зі смаколиками, з окопними свічками, з волонтерською допомогою, з консервами, з подарунками від дітей, з важливими речами, від лопат до, до різних таких речей, які допоможуть нашим військовим биту. Плюс банально зі смачною їжею, мед переданий, тобто такі смаколики від громади Ніжина. Для нас дуже важливо, щоб кожен військовий розумів, що підтримка йде не тільки від родичів, від батьків, там, від дружин, але від всієї громади, що ми всі переживаємо і молимося, щоб перемога була якомога швидкою.
Секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко, який очолює волонтерський хаб при Ніжинській міській раді, особисто займався пошуком і доставкою автомобіля для військових.
Це чудовий позашляховик з позашляховою резиною, з великим профілем. Він трьохлітровий дизель, доволі потужний. І головні його завдання – це підвіз Б К і, якщо треба, вивіз, швидкий вивіз пораненого. Зараз такі часи, погодні умови, що треба тільки автівка, яка може проїхати в надскладних умовах. Ця автівка зроблена саме для цього. Всі роздатки, повністю працює все в автомобілі, все в гарному стані технічному. Ми провели всі технічні експертизи, провели ремонтні роботи додаткові. Тут все наразі в ідеальному стані.
Загалом Ніжинська громада вже виділила понад десять мільйонів гривень для допомоги нашим котикам.
Дуже багато потреб ми всі закривали. Це і виділення окремих субвенцій на ті чи інші військові частини, і придбання зимового одягу, і придбання автомобілів за кошти міського бюджету, будматеріалів, необхідного електронного обладнання, перевізка військовослужбовців. Тобто багато статей витрат, але всі вони направлені на підтримку наших Збройних сил України, а відповідно на перемогу України в цій війні.